Так, починаємо ремонт в нашій другій кімнаті. Раніше я вже показувала, що ми вже тут все повикидали, але для тих, хто лише недавно почав дивитися канал "Моє подвір'я", хочу показати, як тут все було і що все починалося. Хатинка наша дуже старенька, їй вже майже 100 років. Це хатина моїх бабці і мого діда. Ми сюди переїхали колись як на дачу, щоб вести своє присадибне господарство, щоб мати свої домашні продукти. Великих перепланувань і ремонтів ми тут ніколи не робили і не думали робити. Ми завжди думали про те, що рано чи пізно повернемося назад до міста у трикімнатну квартиру зі всіма зручностями. Але події останніх років зовсім змінили наші плани. І тепер ми чітко розуміємо, що ми тут залишаємося жити. А скільки років, час покаже. І коли цього року під ногами провалилася підлога і почали кришитися віконні рами, ми зрозуміли, що хоч не хоч, а треба зайнятися ремонтом. І підлогу поміняти, і вікно поміняти. Ну і найперше, що ми вирішили зробити, це викинути оцю конструкцію, оцю кухню, яка в аварійному стані і якою вже близько 30 років ніхто не користувався. Ми її звідси прибираємо.
Тоже є стяжка, а тому стіну ще треба буде вивалювати. Он. Тут все добре, отут. О. Бо воно вже от рухається. О, що робиться. Оце все треба ще буде вивалювати. От. От. Тут же жива стіна, а тут все впало. Отакі от у нас тут справи. Ось, отакі у нас справи. О, глянь, що робиться. От. Отакі у нас тут справи. Так, і ось тут у нас вікно. Хлопці вже запінили, поставили. Отака загальна картина. От. Майстри простукують, як тільки де щось падає, щось відвалюється, то будуть залатувати, замащувати, от всюди тріщини. О. Ось так виглядає зараз наша кімната. Стіну замурували, затерли. Так, тут у мене така кухня невеличка, плитка, чайник. Стяжка вже добре підсохла. Треба ще ось тут накинути, затерти. І також, щоб підсохло. От, тут багатенько. Тут ще є робота, бачите, вилущується. Вікно вже стоїть нове, бокові відкоси зроблені, зверху майстер накинув. Добре все підсохло, тепер ще буде раз накидати, знову буде затирати, вирівнювати.
Я дуже сміявся, не знаю, чи мені гроші не скинули, ну, Євро, 200 доларів, скільки тут 20 тисяч євро. А той час. Він просто виручив долари, виручив, я не знаю. Нема грошей, нема. Може, то йому там за щось не так.
Так, все, стіни у нас побілені, балки пофарбовані, біленькі. Почепили нову люстру. Я вже тюль попрасувала, вчепила на вікно. Так, потроху заносимо сюди меблі. Виносимо вже все, що тут тимчасово стояло. Плитка, чайник. Ви знаєте, отак камера не передасть об'єм цієї кімнати, але кімната дуже маленька. От, ширина у цієї кімнатки, оця от стіна має 2 метри 10 сантиметрів. Це дуже мало. От, навіть при тому, що ми тут поставили такий диванчик, все одно, зараз я вам хочу по-іншому трошки показати. О, ось так краще видно. Бачите? Звичайна підставка для сушки одягу. Сушка. Вона не є широкою. Подивіться, бачите? Якщо її розкласти, вона займає майже всю кімнату. Вже з боку проходу нема. Кажу, кімната дуже вузенька. Ширина, як я вже казала, отут 2 метри 10 сантиметрів. І от тепер треба мудрувати, як і що тут розмістити. Перед тим, як вибрати сюди нові меблі, то я впродовж тижня, день в день ходила по цій кімнаті з рулеткою. Вздовж від стіни до стіни заміряла, малювала це все собі в зошиті, щоб оптимально використати оцей простір невеличкий, який є, щоб вмістити сюди і диван, і так само врахувала, що диван оцей потрібно буде час від часу розкладати, хай дуже рідко, але коли до нас таки приїжджають наші найдорожчі, найрідніші, то ми також використовуємо оцей диван як ще одне спальне місце, навіть не одне, а два. Отакий у нас диван, якщо його розкласти. Бачите, скільки місця залишається. Місця дуже-дуже мало. От. Диван гарний, ширина 1,50 м і довжина 1,90 м. Гарно складається. І що мені подобається, що диван має ящики для зберігання подушок. От сюди 4 подушки я вмістила.
Диван, комод, ну і шафа. Шафа нікуди звідси не дінеться, вона тут і так і буде стояти, як і стояла раніше шафа з одягом. Вона не широка, ширина цієї шафи 1 метр. І як я не планувала спочатку її кудись переставити, не вміщається вона, нікуди вона не вміститься, тому що якщо поставити її біля дивана, не відкриються дверцята шафи і все. Тому шафа у нас як стояла отут, в цьому проміжку, так вона у нас тут і залишається. Хочу ще одразу відповісти на деякі питання, які читала в коментарях під попереднім відео, де ми показували ремонт в тій кімнаті. Ось там. Чому ми не пофарбували балки під колір дерева, тобто не зробили їх коричневими? Ви знаєте, щоб реставрувати балки, у нас кажуть бальки, на це треба дуже багато часу потратити і сил. На жаль, з часом проблема. Чоловік постійно на роботі, майстри також дуже-дуже викроювали години, щоб до нас прийти. От, щоб їх реставрувати, подивіться, бачите, які вони, це треба було спилювати, це треба було, докладати дуже багато зусиль і роботи. Тому, а ще це перше, а друге, що також нас стримало від того, щоб їх зафарбувати в коричневий колір, це те, що кімната невисока. Я легко дотягуюся до балків рукою, чи я, чи чоловік. Розумієте, кімната невисока. Якщо кімната висока, то коричневі балки виглядають дуже гарно. От, вони справді доповнюють приміщення отаким своїм кольором. Но у нас вона невисока, оця кімнатка, і виходить, що оці коричневі балки будуть просто нависати над головою. Тому ми подумали і таке вирішили, що хай вони будуть білі. Ну, вони були не дуже білі, бо вже стара фарба так жовтіла, а зараз, коли ми їх пофарбували, балки дуже гарні. От бачите? У нас кажуть бальки, бальок, балки, бальки. Бальки в нас тепер дуже гарні, акуратні, біленькі. Так, ну і тепер потроху треба розставляти всі інші меблі. Для тих глядачів, хто мене питався, що це за кімната, що ми тут плануємо зробити. От, скажу так, це у нас така кімната, яка поєднує різні функції в собі. Тут і кімната відпочинку буде, якщо хтось десь колись до нас приїде, але кажу, це трапляється дуже рідко. О, тоді ми розкладаємо диван оцей. А так, в основному, це кімната, де я люблю готувати взимку, саме тоді, коли дуже холодно. Тому мені тут потрібен стіл і потрібне місце, де я маю порозкладати всі свої посудні інвентарі. Отакої окремої кухні, як є в звичайних приміщеннях, в хатах, в домах, в нас нема.
От, у нас є газова плита, але вона стоїть в окремому приміщенні. Я називаю це літня кухня, але це зовсім не кухня літня, тому що там дуже вузько, там дуже-дуже вузьке, холодне приміщення. Влітку там мені дуже добре готувати, мені там подобається, двері постійно відкриті, я на газовій плиті щось готую. От. А взимку мені таке там некомфортно. Це коли треба ходити постійно через подвір'я, ну, виходити з теплої хати, йти туди, там щось варити, помішувати. Мені не дуже це подобається. І тому ми нашу так звану літню кухню використовуємо взимку як комору. Там також є конвектор, але ми його не вмикаємо. Ми туди зносимо ящики з яблуками, там у нас зберігаються отакі деякі види консервації. А сюди я перебираюся на зиму готувати. І мені тут дуже зручно і комфортно. Ой, як гарно сонечко світить. Повиставляла на підвіконні всі свої бегонії. Вони в мене завжди на веранді стоять, або навіть і на дворі на підвіконні. Так, ну і доповнили нашу кімнатку меблями. Ось такими. Навіть не меблями, а стелажами. Так, і тепер подивіться, що в нас вийшло. Ви знаєте, я справді дуже довго вибирала меблі, які би сюди можна було поставити, тому що кімната дуже вузенька, мала, а вмістити тут треба багато чого. От. І тому зупинилася саме на ось таких стелажах. Відкритих. Чому відкриті? Чому нема задньої стінки, нема боковин, нема дверцят? Тому що такі меблі відкриті, вони не забирають дуже багато простору. От, бачите, саме ось такі стелажі мені дуже вони сподобалися. Вимірювала, які з них сюди вмістяться, які підійдуть, і зупинилася саме на ось таких стелажах. Так, зараз трошечки сонечко. Ви знаєте, такий стиль мені дуже подобається, і щоб тут було все завершено, я вирішила ще ззаді стелажів, оцих відкритих стелажів, додати трошечки фону. Тому ми з чоловіком поклеїли ось цю плівку. Це не обоє, це плівка, вона має ось таку фактуру, бачите, об'ємну. От. Клеїться вона дуже легко, вона йде такими квадратами. Клеїться дуже легко. Єдине, що треба це робити вдвох, тому що вона дуже має сильний клей. От, і коли ми знімали захисний папір, то вона дуже прилипала до пальців, тому якщо хто її клеїть, то це таки краще робити вдвох.
Біля дивана невеличка тумбочка, ширина 50 см, от якраз вона тут гарно вмістилася, тумбочка на коліщатах, має одну шуфляду. Оцей стелаж я дуже довго вибирала за розмірами, от, щоб тут він гарно вмістився. Тут ще стіл має стояти. Тому старалася вибрати такий стелаж, щоб він тут гарно вмістився і залишився прохід ось тут, хоч трошечки. Стелаж має глибину 30 см, висота 1,80 м і ширина 1 метр. Ось такий стелаж. Стелажі у стилі лофт. Нам з чоловіком дуже сподобалось, ми так порадилися, що для цієї кімнати вони нам дуже добре підійдуть. От, і так само з цієї сторони стелаж з полицями і тут є така скринька. Ось. Також вибирали за тими розмірами, які би нам сюди гарно підійшли. І ззаді стелажа наклеїли плівку, приховали деякі моменти. От отут. І маємо ось такий інтер'єр. Дещо незвичний, але нам подобається. У ті моменти, коли треба буде розкласти диван, але це кажу, це трапляється дуже рідко, на жаль. От, тоді ми оцей стелаж просто повертаємо сюди. От, ставимо його впоперек, підсуваємо комод трошечки далі і тоді розкладаємо диван. Цей стелаж також не дуже великий, глибина полиць 30 см, ширина його 70 см і висота 1,5 метра. Зато скільки всього тут можна вмістити. Так, зараз буду розкладати своє багатство. От подивіться, де весь мій посуд зберігається, бачите, і побутова техніка також. Тут ще одна кімната, у нас дві кімнати такі житлові, і оця кімната тут так як госпблок. Тобто тут у нас і кладовка одночасно, і тут у нас стоять морозильна камера, холодильник, от, стелажі, де я повиставляла всі побутові гаджети. І так от на холодильниках, на морозильних камерах я тримаю посуд. Я просто справді не маю інакшого місця для його зберігання. От, і воно в мене отак стоїть. Тут посудомийна машина. Оцей холодильник старий, його треба викинути, але ми його тримаємо тільки задля того, що він у нас також як шафа з поличками, там також я дещо всередині в ньому можу поскладати. Кімнати маленькі, тому виходимо з положення як можемо.
І тепер подивіться, як мені вдалося розділити оцю невеличку кімнату на зони. Бачите? Одяг в шафі схований, отут, в шафі. І так само в цьому комоді. Тут на цьому стелажі ще можна дещо розставити. Наразі тут кілька вазонів поставила, книги. От. Місце для відпочинку є. Невеличкий диванчик, який при потребі можна розкласти. Ну і найголовніше для мене в цьому приміщенні – це все-таки зона приготування їжі, тому що я дуже часто готую в мультиварці, в скороварці, на грилі. Бачите? Подивіться, все у мене тут помістилося. Ось мультиварки мої стоять, одна і друга, грилю там стоїть. Форми для запікання. І ось так я тут все порозставляла. Всі свої горнятка, тарілочки. Додала трошечки такого декору красивого. Звичайно, що в квартирах, в великих будинках, там, де є великі приміщення, гарна велика кухня, от, то можна поставити багато кухонних меблів. От бачите, в мене тут все по-іншому. Як я вже казала, окремої кухні в нас нема. Тому виходимо з положення, як є. От подивіться, глибокі тарілки, мілкі тарілки, ножі, вилки, ложки. Оці дерев'яні підставки, дощечки, які я ставлю під баняки, от, килимки під гарячі страви, під тарілки. Все-все вмістилося. Отут навіть ножнички прикріпила, щоб завжди були під рукою. Спеції також завжди під рукою.
Розумію, що камера не може цього передати. Це треба відчути, це треба тут жити і тут бути, щоб зрозуміти, наскільки змінилася оця кімната тепер. Настільки вдалося збільшити простір. Збільшити простір саме завдяки тому, що викинули все громістке, старе, те, що десятиліттями стояло без всякої користі, займало місце. Отут у нас ця штора, яка відгороджує одну кімнату від іншої. Дверей ми тут не ставили, тому що в цьому нема потреби. Ще одне запитання було в коментарях, чому не повикидали старих меблів, от чому шафу лишили, чому там от тумбочку лишили. Якщо вже викидати, позбуватися старого, то позбуватися. Ну, ви знаєте, те, що розкришилося, посипалося, облізло, обдерте було, ми повикидали. А от якщо меблі міцні, добре збережені, то чому їх викидати? Гляньте, оця наша шафа дуже гарно поєднується з оцими стільцями. Стільці, до речі, ми реставрували. Це наші стільці старі, вони були дуже непривабливі, але ми їх реставрували, гляньте, які вони гарні. От. І оці меблі дуже гарно доповнюють меблі, які є у нас у цій кімнаті. Тут також стільці. Оце наша перша кімната, з якої ми починали ремонт. І тут також є оці старі меблі. Але вони міцні і вони ще дуже добре нам послужать. І тумбочки, і крісла, і так само шафа. На стіні наше дзеркало, те, що тут було, старе, але ми назад його сюди почепили. Почепили зеркало і отак дивлюся, що тут трохи пустувато навколо нього. Тому зробила йому рамку. Рамку з отієї самої плівки самоклейки. Дуже легко і швидко. Біля конвектора крісла поставили. Тепер сюди перенесли стіл.
Так, ось так нам вдалося переробити нашу кімнатку невеличку. Ми задоволені, нам подобається, нашим рідним також подобається, і це головне. А ще мені дуже сподобався один коментар, дуже гарний коментар від однієї глядачки, яка написала: ось так, крок за кроком, потрошки, стару сторічну хатинку переробляємо на сучасний лад. Коли я показувала, як ми зробили ремонт в першій кімнаті, дуже багато було коментарів з словами «вам треба було так зробити, вам треба було те зробити, зробіть так, переробіть те, викиньте те». Було багато зауважень, тому, забігаючи наперед, я хочу сказати, нам тут жити, це наш дім, це наша хата. Все, що треба було зробити, ми зробили. Шановні наші глядачі, щиро дякуємо вам за підтримку, за розуміння, за всі ті добрі побажання, які ви нам пишете в коментарях. Навзаєм бажаємо вам міцного здоров'ячка, гарних новин, позитивних емоцій і всього лише найкращого. Хай все у вас буде добре.